Ми часто віримо в те, що наскільки не віримо ближнім, і так часу бракує на те, щоб реальність обдумати тричі, скільки багнюки кидаємо ми по обличчю чи просто на спину, і ніхто не боїться тюрми, адже кожен боїться людину, що ображена словом та діями, жахливіше кайданів з цепами і порівняння з тими подіями, що сьогодні відбуваються з нами. Йде війна, проливається кров, плачуть близькі над гробом синами. Ми забуваємо про слово любов, і про біду ми забуваємо з вами, адже чужої біди не існує, коли над нами керують бандити, і поміж нами злоба панує. І хоче кожного з нас вона вбити, і пропустити немає бажання. Ні одного, ні другого, третього, а для нас є мета виживання. Щоб не стати для неї четвертим, щоб не стати для когось заручником, чи ключом відкривання епохи, чи, можливо, для когось підручником, для читання історії трохи, і не потрібно на когось дивитись, що комусь наступив кращий час, і не потрібно на них за це злитись, тому що зміни починаються з нас. І ми вправі життя все змінити, збудувати державу єдину, за свободу, щоб крові не лити, та любити свою батьківщину, як матусю рідненьку кохану, як синочка велику родину, щоб кохати та без перестану незалежну свою Україну. І ми вправі життя все змінити, збудувати державу єдину, за свободу, щоб крові не лити, та любити свою батьківщину, як матусю рідненьку кохану, як синочка велику родину, щоб кохати та без перестану незалежну свою Україну.